Приїхала я на Житомирську, біжу тепер в центр. Покажу вам, новітній центр відкрився діагностичний. Буду заносити туди флешку з МРТ моєї донечки старшої для порівняння. Зробила МРТ. Сподіваюся, що не буде там змін таких поганих, а буде все більш-менш в неї в цьому плані добре. Біжу, бачите, Київ весь рухається, машин багато, людей не дуже багато біля центру, але вистачає, знаєте, місто живе, місто в інтенсивному русі. Потім ще забіжу в банк, в один, в другий, в Пумбі треба мені забрати карточку банківську, бо я її замовляла, знаєте, одне діло віртуальна, яка в тебе в телефоні, а друга реальна, <laughs> на всякий випадок. От, а ще також не можу ніяк оформити зимову підтримку в сумі 6,5 тисяч гривень на кожну з моїх, на кожну дитину. Я заходжу в Приват, щоб отримати Дія-картку, але, знаєте, мені видає, що банкінг мій заблокований. Заблокований тому саме, що нібито я вводила невірний пін-код. Уявляєте, хоча того всього не було. Я не знаю, що відбувається зараз з Приватбанком, з їхньою системою, але йду іще й в Приватбанк. Тому, любі мої, <laughs> дуже в мене буде продуктивний такий день біганини. Потім ще хочу зайти, я пошукати чоловікові сумку. Сумку ось таку через плече, бо його вже настільки вже не зачиняються ці молнії. Треба її просто викинути. <laughs> Ось, хочу, щоб в нього була нова стильна сумочка. Будемо шукати, побігаємо по магазинчикам з вами. Ось, а потім в Новус хочу купити куряче філе, набити відбивнушок, а також для нашого котика Мурчика. Він любить такі, знаєте, шматочки відварені їсти. Подивлюсь сухий корм Royal Canin для нього. Ось, і також там хліба візьму, подивлюсь. Сьогодні купили в Міші, до речі, мандарини вже дешевшають. Тиждень назад вони коштували кілограм 110 гривень, то зараз в нього за 95 ми купили цілий кілограмчик. <laughs> Зараз з чоловіком на роботу поїхали мандаринки наші. Також забігали ще в ЦНАП з самого раночку, зробили вже витяг з державного земельного кадастру всіх меж нашої ділянки. Знаєте, так цікаво, що там з одного боку рівна йде полоса, а з іншого боку там є така загогулина, нібито, яка уходить на 85 цих сантиметрів, <laughs> уявляєте, майже метр просто якось до сусідки, нібито, знаєте, заглиблюється. Ну, взагалі вона одна сторона рівна йде, а друга така цікава-цікава. Не знаю, будемо ще геодезистів викликати. І от саме геодезисти зможуть нам по нашому плану, по цьому, що нам роздрукували з цього витягу, нам все заміряти, якось так з'єднуються вони через супутник з космосом, нібито <laughs> через космос, уявляєте, ця ділянка світиться, б'ється, фактично нам межі зможуть вбити ось ці кілочки. Я читала, вони або дерев'яні, або металеві, там, в принципі, мабуть, від суми залежить це все. Буду придзванювати, дізнаватися про цих геодезистів. Потім у нас буде Подорож в ДТЕК. Тому що, знаєте, я подивилася, що в принципі можна не платити посередникам і, мабуть, і краще їм не платити, бо зайвими 7 тисяч гривень нам не будуть, тим більше перед Новим роком. Самі знаєте, <laughs> нам подарунки ще дітям готувати. Ось, і тому будемо напряму і подавати заявку. Онлайн не виходить, реєстри висять, наш кадастр він не знаходиться. Чомусь то все висить, я не знаю, що відбувається зараз в цьому цифровому світі. Ми просто поїдемо в ДТЕК зі всіма документами на подачу заявочки, на підключення, на приєднання до мереж, просто офлайн. Самі поїдемо і будемо вибивати, пробивати, стукати у всі двері.
Забігла я ще у м'ясний відділ, який знаходиться прямісінько там, де АТБ. На Житомирській, бачите, привозять дуже-дуже багато всього. І свининка, і сало, підчеревина. Бачите, самі які ціни, сало взагалі 600 гривень за кілограм, якесь генеральське, я не знаю, так давно вже його не їла. Ось на шашлик є м'ясо, м'якоть 220 гривень, стегно, філешечка 195, я брала дві філешки і також за 95 гривень взяла 4 крила. А ось вийшла і бачите, який будинок просто побитий в Києві від уламка шахеда, повилітали вікна. Приїхавши додому, я просто пустилася одразу на кухню і хочу приготувати домашні пельмені. Перекрутила я дві курячі такі філешечки і тепер будемо готувати з вами начинку для наших пельмешків. Кладу я десь трішки більше половини чайної ложечки солі, ось також дрібку чорного перчику меленого, вділа я рукавичку ось таку, матусенька мені прислала спеціально для приготування. І руками ось так все розмішую. Раніше я додавала завжди яйце в пельмені, але тепер саме фарш м'ясний почитала, що краще додати шматочок ось такого вершкового масличка. Ми його розтопили і додаємо прямісінько сюди до нашого перекрученого м'яска. Тепер гарненько все ось так перемішую, це додасть соковитості нашій начинці, нашому м'яску. Гарненько все замішую рукою і буду відставляти, буду готувати вже тісто. Для тіста я беру одне яйце, чайну ложку солі, також додаю, ось так, бачите, 2 столові ложечки соняшникової олії. Це все в розрахунку десь на пів кілограма борошна йде. Також треба обов'язково зробити ось так, розмішати саме яйце з сіллю нашою і з олійкою. Потім я просію 500 грамів борошна, роблю ось таку луночку і туди буду виливати яєчко з сількою і з олійкою. Виливаю все до кінця.
І починаю ось так трішечки нібито його вже замішувати. Саме головне, щоб коли ви готуєте таке тісто для пельменів, заваріть дуже крутий окроп, щоб була дуже гаряча водичка. Це тісто називається заварне тісто для пельменів. Виходить просто дуже чудово. Ось таке, бачите, як в мене воно виходить еластичне. На ось таку чашку мою 200 мл окропу у мене виходить пів кілограма борошна. Все замішуємо, якщо треба борошна, трішечки додаємо. І потім накриваємо кришечкою і відставляємо наше тісто. Потім я розстеляю ось такий килимочок, у мене є силіконовий, дуже зручний, на ньому дуже приємно розкатувати тісто до потрібного розміру, до потрібного діаметру. А в принципі, я беру свою скалку і починаю просто ось так, знаєте, спочатку розділяю я тісто на дві частинки і їх просто будемо зараз розрівнювати і викатувати. Розкатувати треба дуже-дуже тоненько, десь щоб було, там, я не знаю, пів сантиметрику, дуже такий тоненький був слой, шар такий, бачите, обов'язково його також змащуємо борошном. Потім в мене є ось така чудова просто помічниця, з нею пельмені виходять дуже швидко, дуже класні, однакові і красиві. Це ще мені дісталося від моєї бабусі, ось така формочка алюмінієва. Беремо наш фаршик, який вже дуже такий соковитий, смачний, і починаємо його розміщати по ось цим ячейкам. Тісто дуже класно, не рветься. Саме, знаєте, фішка того, щоб закип'ячувати водичку і замішувати воно еластичне. Бачите, як красиво я розклала. Тепер приготуємо інший слой, такий будемо його розкатувати, ось цей інший блинець, який ми просто накриємо ось так зверху всю цю формочку. І тепер, та-дам, беремо скалку до рук знову і починаємо гарненько нею працювати. Обов'язково не забуваємо про борошно, для того, щоб не прилипало, і скалку також можна трішечки намастити борошном. Тепер будемо викочувати з ячеїк, нібито ось так, бачите, як гарно поправляючи. Виходять в мене пельмені дуже смачні і, що саме головне, дуже такі правильної форми, знаєте, однорідні, одинакові, такі класні. Саме я люблю їх заморожувати. Інколи в мене таке приходить натхнення взимку особливо, що я можу стати і наліпити просто, замішувати 2-3 рази тісто, наліпити, може, 2 кілограми ось таких домашніх пельменчиків. І класно так потім, знаєте, діставати просто відварену водичку заварену, кидати їх, і дуже буде смачний чи обід, чи вечеря.
Заморожую я пельмені ось так, викладаючи на тарілочку, дуже круто. І ставлю просто це все чудо на різні тарілочки. Головне, щоб одним слоєм ставлю ось так в морозилочку, вони у мене підмерзають, а потім вже я їх складаю в пакетичок. Можна два слої тільки тоді, коли перший слой на тарілці він гарно вже замерз. Прийшла моя Настуня і закомандувала собі таких смачних домашніх пельмешиків. Тому я заварюю зараз водичку, варю всього десь 4-5 хвилиночок, не більше, дуже швидко вони готуються. Тісто надзвичайно класне, смачне. Любі, готуйте по цьому рецепту, не пожалкуєте. Саме додавайте окроп до борошна з яйцем, з сількою і з соняшниковою олією. Також додаю ось таке бурро, масло, бачите, мастер-шеф є і в Італії, тому <laughs> дуже таке класне масло мама купує, дуже воно, знаєте, мені смачне і чимось відрізняється від нашого. В принципі, ферма дуже схожа на це масло. Саме відчувається смак натурального молочка, вершкове, натуральне масличко, ну просто так змащ.